За таких чудових дітей. Дякую вам за те, що 4 роки назад довірили мені саме найцінніше, що є – це діти. Дякую за допомогу, за підтримку, за любов. І я хочу, щоб сьогоднішнє свято було в згадці, щоб ми згадували про нього все життя. Зустрічаємо наших дорослих, гарних, найкращих. Четвертий клас. Запрошую вас! Дорогі мої учні, прямуйте, діти, в добру путь, у світ, де вчаться і ростуть. Розумні і щасливі будьте, у перші кроки не забудьте. Багато доброго, нового життя відкриє ще для вас.